This way. No, no, no. This way. The this way. The this way. Get down. Get down. Ah! OK. Говори з ним, говори з ним, словами, успокає словами. Експерти НАТО, міжнародної місії Червоного Христа та ОБСЄ навчають під Києвом бійців Національної гвардії та батальйону Донбас рятувати поранених у гарячих точках. Опрацьовують реальні умови бою та поранення людини. Спочатку ті спочатку грудну клітку, потім руки, потім ноги. Якщо я можу, значить і ви можете. Це не сложно. You need to keep your brain. надо ключать мозги. Бійці вчать зупиняти кров, відновлювати дихання, рятувати людей у найважчих обставинах життя. Всі тренінги проводять лікарі, сертифіковані за міжнародними системами. Досвід, який я передаю тут, напрацьований у гарячих точках світу. Фактично, це збірка зі всього світу і застосування методів виживання на полі бою. Експертів запросили, бо Україні бракує досвіду рятування поранених під час бойових дій. Вітчизняна медицина і досі живе за стандартами 60-х років минулого століття. кажуть вітчизняні медики. Це може бути інсульт, інфаркт, внезапна основка серця. Це може бути ранення. і принципи оказання допомоги – Это не принципи шістдесят року года громадської оборони. Це сучасні принципи лайфсейв для того, щоб бути ефективним іменно під огнем, іменно на полі бою. За один день пройшли підготовку кілька підрозділів батальйону «Донбас». Для себе дуже багато да, я підчеркнув, що від того, що нам сьогодні дали, залежить життя дуже багатьох людей. Ось вот це, що я зрозумів. І ще я зрозумів, що на мені дуже велика відповідальність. На даний момент ми працюємо як антитерористична організація. И методы прямого военного столкновения и терроризма совершенно разные. Мы учимся работать и с заложниками, и с выведениями их, и с правильным оказанием э, медицинской помощи в самых экстремальных ситуациях. То есть под водой, на воде, в кустах, в темноте. Закордонні експерти працюють безплатно за запрошенням українських волонтерів. кажуть, що проводитимуть тренінги, доки наші вояки опанують рятівну систему міжнародного класу і зможуть навчати інших. Дмитро Мороз, Денис Савченко, п'ятий канал.